Та захист кордонів України. Самооборона як громадська організація не може сама особисто здійснювати
патрулювання.
А де від вас лист?
Ми повинні отримати від вас звернення, надайте допомогу. Ми приїдемо, куди ви скажете, звернення письмове
Будь ласка, зараз побачите, які там автомобілі знаходяться, чи виводиться пісок.
Хай сюди.
Хай сюди
Хай сюди їде. Громада сюди запрошує його. Сергій Вікторович, запросіть начальника ГАІ.
Давай.
Я до начальника райвідділу, я розумію всі проблеми райвідділу за те, що я проробив п'ятнадцять років тут в Обухіві. Я знаю, що всі проблеми це. Ну мене одне дивує. На сьогоднішній день робота міліції. Ось по факту цьому по п'яному. Раніше дежурний, ви розберіться, дежурна частина вам должна була, самооборона привела, зареєструвала, должні були, що доставлені, вам доповісти должна була. Це вже порушення. Друге, що нас тут усіх, мене всі піддержать, е, пішла зараз така тенденція, от ви самооборона, ви повинні звернутися з заявою, і ми тоді будемо приймати, виконувати рішення, приймати рішення. Як я можу, якщо проходить рядом міліціонер, бачить, що там возять ту землю, навіть як і ГАІ, возять той самий пісок, ні, рішення не, міліціонер не приймає, жде, щоб самооборона. То може ми на вашому рівні вирішимо, хай нам, нам зарплату платять, а не міліція, якщо наші ці рішення згідно заяви.
Ми зараз порішаємо за день сьогодні всі питання, хлопці.
Підождіть, згідно закону про, згідно закону про міліцію, згідно закону, Тихенько, будь ласка, послухайте.
Тихо, тихо. Тихо!
Згідно закону про міліцію, будь-який працівник міліції, який бачить, що коїться злочин, чи він патрульно-постовий, чи він гаїшник, чи він участковий, чи він роз'ясник, він має право прекратити це правопорушення.
Повинен.
Повинен, не має права, повинен.
Повинен. Зараз такого, зараз такого немає.
Ви давно звільнилися?
Чотири роки назад.
Я не в той міліції служу.
Чотири роки назад. Я
В той, в той, саме в той. В той, в той.
Я понимаю, ми вас теж прекрасно понимаем. Понимаем, що давлять, давлять на вас.
Ніхто мене не давить, ні. Це я вам точно можу сказати. Мене ніхто не давить.
Я
І не давив ніхто.
Я в якому питанні? Якщо на вас там, якщо на вас там давлять зверху, звертайтесь до нас, не стісняйтесь до самооборони. Ми вас піддержимо. Якщо ви будете робити, люди будуть бачити. Я вам оце бачення, чесно вам скажу, по землі, по дерев'яні, що я бачу це бачення. І це вісімдесят процентів воно буде так. Ви встановите, хто власник цих участків. Да, це швидко встановити. Но ви не встановите, хто крав цю землю, де ці ескалатори, де ця техніка все діло.
Я думаю, що встановлю.
І розумієте, в чому, в чому питання? Чого до вас так, чого до вас так відноситься і з тим, що зразу що говорять? Ага, техніку вивезли, да, може і міліція на виборах була. Значить що, міліція кришує, бо дала спокійно вивезти.
Це саме краще сказати. Саме краще сказати, да.
Правильно, саме краще.
Ну, де-факто її нема.
Саме краще сказати, що міліція Чує і за гнилі черешні, і за все, да.
Так Так, щоб люди вас, вам вірили.
Так понімаєте, а чого люди так говорять? А люди так говорять, що ось як виїхали в перший день, не треба там було блокпостів брати, ніде нічого. Там було в перший день, треба було як виїхати, пригнати туди два трала взяти в організації, забрати трактори туди включити.
Звідки? Звідки взяти трали? Скажіть, будь ласка, я озвучував, давайте, давайте трали.
Зверніться до самооборони!
Послухай, самооборона там була. Я казав, дайте двадцять, дайте ці трали вивезти їх. двадцять п'ять тисяч гривень. Де я їх візьму?
А чого ви не озвучили, чого ви не обратились до самооборони?
Я, послухайте, самооборона тут просто вони зараз, е, можливо, не хочуть сказати, бо соромляться. Це було озвучено відразу.
Дайте трала, дайте автомати, дайте набої, що ви не розумієте?
Микола Васильович, скажіть, будь ласка, до вас по цій землі не зверталися раніше, ще до моменту приходу Неділька на посаду, ні?
Ні. Ні, ні.
І не було чотирьох відказних матеріалів.
Ні, я не можу сказати.
А якщо ми надамо документи по відказникам?
Ну давайте, значить, давайте будемо дивитися.
Або людей приведемо, які до вас зверталися з цього приводу раніше.
Значить, будемо розбиратися, будемо скасовувати ці відмовні матеріали.
Добре, ще один момент. І скажіть, будь ласка, ви вважаєте, от рік, там розробка йшла з липня минулого року. По-перше, ну там по документам, по записам, які в кабіні там були в цього, в тому екскаваторі чи в чому там, да? Е, за рік, ви керівник району рік. Я розумію, там не все можна побачити відразу. Але ви вважаєте, що начальник міліції, який за рік, от коли під носом такі масштаби відбуваються, в принципі, ну, не виявили це, як ви говорите, ніхто не звертався, і навіть якщо самі не виявили, то він нормально володіє ситуацією по району?
Можливо, я, можливо, я і не все знаю, хлопці, шановні, можливо, я і не все.
Це не десь в лісі, це от там ці машини ходили, їх сотні людей бачили.
Послухайте, хлопці, ну я вам ще раз кажу, ну я можу наводити приклади вам такі, яких ви і не знаєте, так чи ні?
Да там такие бабки текут, что вы не знаете?
Ну как и, ну, ну они же текут, ну они же текут не ко мне, я же не бизнесмен.
И вы не знаете. Ми не можемо сказати, що вони текуть до вас.
А мы не уверены.
Ми можемо сказати, що ваша бездіяльність призводить до того, що ці бабки текуть.
Мы в этом не уверены.
Мимо бюджета.
Від держави Україна, яку ми захищаємо, і будемо захищати далі.
И как это объяснить?
І так само я захищаю державу України.
І в народа, і в народа создається такі відносини, поняття, що значить як?
Так, все, все, все.
Якщо міліція бездействує, значить це їм ложать в карман, щоб вони нічого не робили. При всьому вашому уваженні, я не то.
Правильно? Так и есть.
Ви, хлопці, хлопці, я вас попрошу, насчет цього, що хтось мені ложить в карман,
Я от як думки я це?
Да ми не вам кажемо,
Та не
я, я
ви
вам, ми як
вас дуже прошу.
послухайте.
народ, ви.
Я, прос, я прослужив двадцять чотири роки в міліції і я не, не в штабі працював, так що я вас дуже прошу.
Та... Ми не вам кажемо, ви послухайте спочатку.
Да. А то, що, а то, що, а то, що є, може є якісь недолугі працівники міліції, то вони не, вони не взялися зі мною не прийшли.
Вони не може, вони є.
Вони тут, їхні, вони наші, обуховські, понімаєте? Вони не зі мною прийшли. І те, що я намагався, всі тут, хто, е, хто знає, хто цікавився роботою міліції, всі бачили, що я робив в міліції, які я провів тут е, чистки в, ці, е, в самій цій міліції, так? Що я робив, які я злочини попіднімав. Це просто воно не озвучиться, тому що, можливо, е, воно не так видно.
Так озвучте.
Будь ласка, я вам, я Вам скажу, одинадцять вбивств, які були скоєні за минулий рік, із них три минулих року, які були раніше скоєні, раніше скоєні, вони розкриті.
Озвучте.
І справи пішли до суду.
Так кажіть це людям.
Так я кажу, ну ви
Ні, ви зараз кажете, коли ми прийшли.
Ні.
Ми прийшли до Сергія Вікторовича запропонувати свою допомогу.
Ні, От я вам ще раз кажу. Е, Я всю цю інформацію, пропала дитина, вся міліція в строю, вся дитина п'ять років пропала, я вам можу навести декілька прикладів. Пропала людина, яка без пам'яті, вся міліція встає, ніхто не шукає, чи він п'яний, чи він трезвий, а встає і йде в поход шукати цю людину. Е, Розумієте, дуже багато факторів є таких, що можна сказати, да, є проблеми в міліції, і є проблеми із слідчими, я вам більше скажу. Е, сто сто сорок е, кримінальних проваджень на п'ять слідчих. Шановні, от посчитайте, розбийте, що він може зробити.
Так ми ж знаємо це, що у вас немає коштів, ми знаємо.
Послухайте, сто, сто п'ятдесят, я прийшов сто п'ятдесят шість чоловік, із них сорок дві жінки. Це не я, начальник міліції Орлюк, зібрав цей лічний состав. Не я, зрозумійте мене правильно. Так, і з цими сто, е, е, якщо сімдесят тисяч у нас офіційно значиться, то е, по підрахункам, які ми розрахували за минулий рік, в Обухівському районі на сьогодні день сто шістдесят тисяч населення. Це з містом Обухов, місто, район. От порахуйте, що я, яка може бути в, в мене ефективність навіть моєї роботи.
Поверніть віру, поверніть віру людей
Я коригую, я коригую, я звертаюся до головного управління з листами, що надайте мені, будь ласка, додатково особовий склад.
Это бесполезно. Один факт, что не существует игрального бизнеса, ложь.
Звертайтеся до самооборони.
По гральному бізнесу вісім кримінальних проваджень, вилучено п'ятдесят три автомати. Е, Не все так просто. Ви можете зайти, відкрити двері там.
Ні, не можемо.
Вони відкриті.
Не можете, правильно, правильно.
Вони відкриті.
Вони відкриті.
А для мене, щоб пройти в той зал, то повірте мені, я повинен пройти ряд е, структур, в тому числі прокуратуру, суд і тому подібне. Найти на кому він, а як правило, ви знаєте, самі розумієте, для, для уникнення відповідальності, вони знаходять різні шляхи, е, пере, пере, доручають, пере, оренду, е, суборенду беруть. Не так все просто.
Ми вас прекрасно розуміємо. Мені тільки непонятне одне, чому звітували, що ігрального бізнесу у нас не існує, якщо ви знаєте, що він існує. Навіщо це казати?
На що цей лото забаві? Ви за лото забаву кажете?
Вона не забава, там громадська лотерея.
Я-
Лото забава то одне. Там державна Да.
Громадська лотерея.
Державна миттєва лотерея.
Громада, громадська лотерея. Я особисто телефонував, приїжджали працівники У Д С Б з області, не мої. Приїхали з області, перевірили, вона не тільки в Обухові ця, е, ця програма діє. Вона по всій, по всій області, по всій Україні. Перевірили, є наявність ліцензії, наявність всіх необхідних документів. Ну є вона, це не я.
Ліцензія у них тринадцятим роком закінчиться.
Просрочена вона
По-перше.
Все,
Давно.
По-друге,
я беру, значить, я вам розказую, якщо я зараз даю команду, якщо вона просрочена, вона буде закрита. Це я даю вам слово.
Дивіться, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ви володієте інформацією по наркопритонам в місті Обухові і місті Україні?
Давайте. Мало того, я не хотів би тільки це озвучувати зараз.
Ви не озвучуєте, ви скажіть, володієте.
Ні, послухайте. Да, да, я володію.
Хорошо.
І більше я вам хочу сказати, найближчим часом е, ви почуєте, почуєте.
Все, нема питань.
добре, давайте закінчимо з піском ще питання.
Буквально до кінця місяця.
Ще тоді таке, до вас е, Трипільська громада зверталася з заявою по піску. Іде відмова, що нема складу злочину. Жалко, що з прокурора нема нікого. Прокурор до того, прокурор до того дійшло, що прокурор подає, сам подає на суд, щоб скасували рішення Трипільської громади.
Оце більше до прокурора, звичайно, звісно.
Не то, що захистить громаду. Люди добрі, у нас ось должен був двадцять третього суд, от відмовились від суда, не поїхав. Це вже до того доходить, що не в тому, що ми, для чого ж тоді Майдан був, для чого це?
Ну, Дігтяр, Дігтяр заходив, ми говорили.
Так за такі гроші ніяк не подав за все.
Можливо, можливо, знаєте що, можливо, там якісь інші документи є, які там надавали дозвіл.
Тихо.
Я точно цієї ситуації не знаю, але е, з прокуратури можете дізнатися. Це, це питання воно піднімалося.
Почекайте, наскільки мені сказав Дігтяр, що там прокуратура відкликала свою заяву. Чому я, да, чому я йому казав, що не треба їхати на суд, бо він замість суду він до мене приходив.
Відкликала, да.
І ми з ним якраз по цій ситуації говорили, що, говорить, прокуратура відкликала цю е, свою заяву,
Да.
А прокуратура
і тому, е, і тому рішення, ну, якби засідання судове, яке було призначене раніше, воно, ну, якби по ідеї формально має пройти. І якщо є, е, прокуратура відкликає свій позов, то справа має бути закрита. Після того я з сільським головою, ми спілкувалися в суботу, він мені нічого не сказав. По, по, закрита справа, не закрита в суді.
Все нормально, не було, не було.
суду, суду не було через ту, по тій причині, що приїхали в прокуратуру і сказали, що громада на суд.
Просто перенесли.
Хочете, то громада приїде на суд. Громада приїде вісімдесят, дев'яносто, сто чоловік приїде на суд. Якщо ви не відкличете.
Ні, ну так відкликала прокуратура.
Відкликала прокуратура.
Судове засідання відбулося, чи закрили справу, чи не закрили, вам відомо це?
Ні, ще поки ж, не, поки ж відповіді нема, бо двадцять третього
Судового засідання не було.
Невідомо.
ще поки невідомо.
Хлопці, у вас нарешті часу хватить?
Тому що в той, в той день ваш сільський голова до мене
А?
У вас нарешті часу хватить чи ні?
приходив.
А нам нарез буквально пару хвилин, якщо ні, ми зараз його веземо на АТО. Ми будемо кабіну. І все, питань немає.
Давайте, ні, ні, давайте, давайте вирішимо питання зараз.
Давайте так, хлопці, я, е, то, що емоції, зрозуміло, я, повірте мені, я не зацікавлений в тому, мене тут немає.
І давайте ж.
Якщо ви знаєте і можете поцікавитися, по Білій церкві я попрацював там весь свій час, так? Я не зацікавлений тут ні в чому. Ні одному працівнику ви можете, так як ви оперативно працюєте, так, ні одному працівникові, у вас не всі тут свої, обуховські, є у вас родичі, знайомі. Ні одному працівнику міліції я не сказав, що занеси мені, принеси мені чи подай мені. Ні. У мене зовсім, зовсім другі методи роботи. Тому те, що озвучено, то, що в моїх компетенціях, я обов'язково зроблю. Обов'язково зроблю. Це я вам Що в моїх силах? Що в моїх силах?
Ще, ще одне до вас таке прохання. Давайте, така ситуація в країні все. Давайте почнемо працювати, щоб не самооборона до міліції йшла, щось показувала і це. А давайте, щоб від вас йшло до самооборони.
Давайте створюйте громадську організацію.
Щоб ми, щоб не ми були зацікавлені, а ви.
Я...
Та ми сформували, це ж громадська.
У нас створено всі документи.
Слухайте.
Зареєстрована офіційно в Мін'юсті.
Так само, так само ініціативно я звертався до голови адміністрації. Будь ласка, що стосується, в нас тут є по от, представники, ми зараз доводимо до кінця український от этот дом биту. Будь ласка, при мені заходять представник, заходить представник е, е, дому бита громадської організації, адвокат, слідчий, оперативний працівник, який супроводжує. І ми е, потихеньку движемося в тому напрямку, де є. Я, повірте мені, я буду навіть більше задоволений, якщо ви будете приймати участь, в тому числі в мене в кабінеті, будь ласка, приходьте, створимо робочу групу по тим питанням, які болючі, болючі. Я не тільки буду е, залучати, допустим, працівників, щоб мої працівники, щоб я, вибачте мене за слово, отгавкувався одним. Ні. Давайте мені людину, яка буде представляти інтерес, будь ласка, заходьте, і ми будемо разом, разом працювати. Е, щоб тоді не я сидів тут так само відповідав, а буде сидіти зі мною от е, теж офіцер. І буде сидіти і казати, от тут він прав, а тут він не прав. І тоді, е, чи буду я, я ще добавлю, чи буду я тут, чи буде хтось інший, але так буде видно. Так, щоб ви зрозуміли, е, якщо там ви, е, що я там тримаюся, в мене є вислуга, вислуга. Я, в принципі, якщо громада висловить мені недовіру, я вклонюся, подякую вам і піду е, з добрим словом і з доброю думкою в голову. Ви, е, повірте мені, в мене хватить сили і совісті.
І ще, будь ласка, по вашій, по вашій роботі, не доводьте, будь ласка, коли ви вже начальником райвідділа, не доводьте до того, щоб ми попали під суд і попали в тюрму своїми вчинками.
Да.
Це іменно я зараз навожу приклад, щоб усі знали, це не до вас касається. Знов же по намиву піску. Задержали ми той земснаряд, не дали ми, його приїжджають.
Це коли було?
Приїжджає екологічна.
Давайте зразу, тому що зараз,
Ні, ні, це не до вас,
Це не до вас, це
зараз
це, це не до вас.
не до вас.
тисячу
Я щоб,
Ви просто
питань буде до мене.
щоб ви чули, я до чого свої слова кажу, щоб не доводили нас,
слухайте правову.
А я ще вас переб'ю. А скажіть, будь ласка, за цей рік,
нас до криміналу.
Ну хай договорить, будь ласка.
за, за... Ні, ну я теж кажу, ви ж...
Ну він не закінчив, ну будь ласка.
Та, а я, я надам йому ще мисль далі. За дві тисячі тринадцятий рік е, е, багато ви бачили намивів е, піска, мається оцих е, саморобних переїзних, от этих, е, е,
Ціле, ціле літо воно виїжджається
Ціле літо работають.
намив.
кругленьке, почти що круглий год.
Ні, ні, ні,
Все время работают.
Видовищ.
він сто працював.
Ні, ми ж не, не про Дніпро говоримо.
Він не працював. Ну, Дніпро, то, е, то екологічна прокуратура,
І в Козині річку качали.
Так дивіться, я вам
я туди не маю ніякого відношення.
Ви послухайте.
розказую, розказую ситуацію, чи я кажу про те, що, не, що влада наша, міліція доводить до того, що ми можемо зробити коїть, скоїть злочин. Розказую вам ситуацію. Не даємо земснаряду намивати, визиваємо екологічну прокуратуру. Вони приїжджають, опечатують цей земснаряд, все, забирають. Куди? Тягнемо в Київ на штрафплощадку. Тягніть, тягніть, тягніть. Через два дня мені дзвонять знайомі і кажуть, ми під'їхали, дзвонить рибінспекція. І кажуть, ми під'їхали, чуть-чуть нижче Козина, стоїть земснаряд, миє пісок. Ми під'їхали, що ви, ні, каже, стоїть земснаряд. Що ви тут стали? Ми арестований земснаряд, показують документи, екологія нас арестувала, все опечатала, екологічна прокуратура, нас поламалась буксир, нас поки тягнути не будемо ждати, щоб зремонтували. Ну все, хлопці поїхали. Ночі вертаються, а він стоїть, миє пісок. Вони до його під'їжджають, що ви робите? Все, стоїть три чи чотири чоловіка там якісь були, назвалися самооборонцями, рибінспекцію на, на цей не пускають. Не пускають. Від того, що вони пізно подзвонили, від того він арестований земснаряд сім днів. Сім днів.
Ми в Козині.
Помив, помив пісок, баржі шурували, відходили. Все вже, коли ми кинулися на лодки, почали дзвонити в екологічну прокуратуру, а де ж арестований земснаряд? Зараз будемо розбиратися. Через час його приїхали убрати. То я кажу, до цими діями вони доведуть, що ми в следующий раз не повіримо ні прокуратурі, ні міліції. Ми його візьмемо просто спалимо і все. Ну під такі дії нас вже винуждають, нуждають уже, нуждають усе вже в крайніх
Він, ми його палить не будемо, він сам загориться.
Проводка, проводка
дій.
Так як Ленін падав, так і будуть
замкнена.
Ні, товариші, ну серйозно, ну влада
баржі тонути.
Ми согласны.
так, так робить, що вона вже нас винуждає.
Ну я ж кажу, ми цього робити не будемо. Як Ленін падав, так і баржа буде тонути. Чекай.
Як, як член самооборони, в мене є питання до
Ні, той, той земснаряд нормально прокуратура
А
начальника.
зняла.
продовження, ця, цей пісок іде, а цей пісок потім іде на башту, на цю.
Просто як потім з'ясували, що
Бо це саме ближнє місце. А з цієї башти він продається по всій території Обухова і Києва, тому що пісок на сьогоднішній день це стратегічне сир'йо. Немає кар'єрів в Київщині, де брали. Ви розумієте, строєк дуже багато. Це стратегічне сир'йо, за котре люди готові платити гроші. Любий цемент, е- піноблоки, що не берете, всюди він іде. Ви розумієте чи ні? І які кошти, які кошти в бюджет?